Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і все ісполняй, сокровище блажисні подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи, от смерті ізбавляючи, ісцели рабов Твоїх, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Василя, Любов, Ігоря, Катерину, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Назара, Тетяну, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярославу, Романа, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександру, Ігоря, Тетяну, Володимира, Владислава, Владислава, Анастасію, Іванну, Олену, Наталію, Ореста, воїна Володимира, Ігоря, Катерину, Вікторію, Анастасію, Олену, Віталію, Надію, Валентину, Олександру, Софію, Володимира, Оксану, Миколая, Ірину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Олександра, Василину, Марію, Софію, Наталію, Віталію, Оксану, Андрія, Назарія, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Ніну, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, Ірея Симона, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, е, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Вікторію, отця Степана, Оксану, Романну, Романа, Євгенію, Ярослава, Степана, Оксану, Соломію, Марію е, і рабів Божих, е, Ольгу, е, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Андрія, Романа, е, Ігоря, Степана, Марію, Галину, Тараса, Ірину, Олену, е, отця Степана, Сергія, Вікторію, Світлану, Віктора, Константина, Анатолія, Ігоря, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Степані, Катерину, отця Степана Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Соломію, Максима, Іванку, Ярославу, Володимира, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Юрія, Святослава, Богдана, Оксану, Вікторію, Лук'яна, Ярему, Михайла, Анну, Орисю, Сергія, Любу, Валентину, Михайла, Соломію, Михайлину, Володимира, Данило, Володимира, Олега, Петра, Михайла, Сергія, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Василя, Наталію, Ангеліну, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Миколая, Софію, Єлисавету, Дмитра, Олега, Марію, Сергія, Наталію, Соломію, Наталію, Зиновію, Софію, Вікторію, Младенця Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, воїна Ігоря, Володимира, Олега, Романа, Дарину, Ульяну, Олену, Ксенію, Петра, Галину, Марію, Єву, Михайла, Христину, отця Степана, Ольгу, Назара, Івана, Євгенію, Василя, Оксану, Сергія, Ілону, Марію, Олену, Ірину, отця Степана, Зою, Олену, Володимира, Лілію, отця Степана, Ольгу, Галину, Мирона, Олександра, Надію, Дениса, Ярослава, Михайла, Протрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Андрія, Романа, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любов, Юрія, і рабів Божих, Юрія, Ларису, Жанну, Іванну, і рабів Божих, Любомира, Галину, по тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твого, рабів Божих, отця Степана, Тетяну, Олександра, Кароліну, Світлану, Надію, Галину, Сергія, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного і животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Іоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діоміда, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілення, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини протязі цього дня. Навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині присно і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.